Є знижки на Пульмоприз 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Віктор Кузьмич, дякую, що запросили. Ми востаннє бачились, коли родина ваша була у більш повному складі. Ольги Михайлівни немає з вами зараз. А ви як взагалі?
Ну, стан був такий, була розгубленість. Я звик завжди, що вони зі мною, що ми разом. Ми були дуже дружною сім'єю. Ми з Ольгою Михайлівною прожили 57 щасливих років і 47 з Андрійком. Я не знав, як я до завтра проживу, і то був крах мене всього. Я пішов в армію, і ми домовилися з Ольгою Михайлівною, що будемо писати один одному кожного дня листи. Сьогодні якось так дивуюся, про що можна було кожен день писати. Але писалося, тому що писало серце, любов писала.
А про що ви писали?
І потім, як появився Андрій, Андрійчик, то вже як була зв'язуюча ланка між мамою і татом. 17 серпня мені відкривається вікно і кричить мені знайома: «Вітя, у тебе син». У мене крила виросли.
А ви хотіли ще дітей?
Я хотів ще дочку, але Ольга Михайлівна мала тяжкі роди. І вона просто десь трошки чи страх був, чи щось, а я вже не хотів наполягати, тому що, ну, як твоя близька, кохана людина, нехай вже буде так, як є.
Пісня «Мами». Він з вами радився, коли цю пісню написав? Показував вам її?
Ні, він вже привіз готову пісню.
Готово.
Готово. Він їхав тоді з Івано-Франківська, а він завжди машиною вибирав такі дороги, щоб швидше додому приїхати. І десь якоюсь старою дорогою поїхав, завело його в ліс. Там то вже ніч, лісовози якісь їдуть, якісь десь пожежа була, торфи горіли, дим. І каже, на мене такий страх пройшов, що я можу мами не побачити. І от у нього протягом того якогось короткого часу той текст визрів, і він положив то на музику, і отак вийшло, як оцей от дзвіночок мам.
Це ви робите?
Так. То, по суті, їх в інтернеті і в народі назвали мамині дзвіночки. Моя сторона технічна – приготувати глину, виготовити їх, почистити, помити, випалити. А Ольга Михайлівна їх розмальовувала і нотками їх оздоблювала. А зараз я роблю. Воно настільки мені потрібне зараз, що я це роблю з великою любов'ю, з задоволенням і з бажанням.
У мене, як не стало моєї Олюсі, появилася така необхідність говорити з нею і з Андрійком, коли я на кладовищі їх відвідую. Я з ними розмовляю як з живими. Спочивайте собі з Богом, рідні мої, царство вам небесне.
Я вам вже казав, що для мене абсолютно дивом стало, дивним і незрозумілим історія смерті Ольги Михайлівни. Це було раптово, чи це...
Її здолала тяжка хвороба. Вона лежала в лікарні у Львові 7 місяців. У неї був інсульт. Потім уже лікарі вже натякнули, що треба, ми тут вже нічого не зробимо, і вона ще була 3 тижні, ще була вдома.
Угу.
І другий інсульт, який стався вже вдома, ми ще швидкою її завезли в лікарню, в реанімацію, і на другий день Олі не стало. А ще в такий якраз момент був 3:30 в обід. У мене такий серцевий припадок страшний, така стенокардія. І потім Свята приїжджає з лікарні разом з Вірою, це з молодшою сестрою Олі, і кажуть, Оля померла. 3:30.
А ви часто згадуєте приїзди Андрія до вас?
Кожна зустріч була великою радістю. А саме така була 2012 рік. Андрійко дзвонить: тато, ти дома? Дома, відкривай браму. Я відкрив браму, і заїжджає машина з величезним бантом таким на капоті. Я думав, ну, Андрійко, якийсь черговий прикол такий, що щось таке, щось цікаве собі задумав. І виходить з машини: таточко, я вітаю тебе з днем народження, і ось тобі подарунок. Ну, пісня мам є, пісня мам. А про тата що написано? <laughs>
Не ревнуєте?
Я кажу, у мене є і пісня і про тата, яка «Сам собі країна».
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, і де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ото я вважаю, що то пісня для тата.
Як ви сили в собі знайшли? Тому що, направду, я боявся, як ви це переживете.
Взагалі-то я по життю жив з девізом «менше слів, більше діла». Що я собі, виходячи з тої ситуації, сказав: Кузьміч, ти повинен, ти можеш, ти зробиш. І, по суті, то все зараз теперішнє моє життя чи існування, як там його правильно назвати, тримається на вольовому зусиллі. Це цибулька кущова, а то рядочок часник.
Так. А.
То під зиму садився.
Все своє фактично, так?
От. Ну, то так, щоб було піти на грядку, щепанути свіженького.
А це що, Віктор Кузьмич, оце таке красиве таке дерево?
А це модрина.
Модрина?
Модрина, це з хвойних.
Ще бачу проліски трошки, та?
Так, то так, маленькі радості.
Маленькі радості.
Так.
А є у вас якась мрія от тут, на землі, на городі?
Єдине, що зараз просто хочу ще трохи протриматися на тому світі, на своєму ходу. Нема Андрійка, нема Олі. Хочу, щоб я був як продовження їхнє.